Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми зараз поговоримо про останній російський повітряний удар, який було завдано у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також ми поговоримо про е, дуже підозрілі та дуже цікаві дії російської авіації над Чорним морем проти Одеської області. І зауважимо щодо головної новини вчорашнього вечора, що іноді краще помовчати, ніж хрюкати. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, увечері двадцять дев'ятого січня росіяни знову розпочали повітряну атаку України своїми дронами «Камікадзе» і, за даними командування повітряних сил Зе Ес У, вони запустили відразу тридцять п'ять таких шахедів. Вони запускалися з північно-східного напрямку, це аеродром міста Курськ, та у двох звичайних точках, е, з південного напрямку, це Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда у Криму. Дрони залітали до повітряного простору України через Сумську, Харківську область та через Херсонську і Миколаївську. В Одеській області повітряна тривога оголошувалася приблизно о двадцять другій двадцять і тривала більш як дві години до нуль тридцять вже тридцятого січня. Одеську область не атакували, але протиповітряна оборона працювала майже у всіх інших регіонах від Миколаївської до Київської області у напрямку північ-південь і від Харківської до Київської і Черкаської областей у напрямку схід-захід. З тридцяти п'яти дронів всього було збито силами протиповітряної оборони п'ятнадцять, менша половини всіх запущених. Але е, наше командування заявляє, що більша частина дронів була спрямована по об'єктам інфраструктури та по військовим цілям у прифронтовій полосі, де набагато складніше з організацією протиповітряної оборони саме проти шахедів. Саме тому і такий відносно невеликий відсоток саме збитих дронів. Але ми зауважимо ще одну річ. Ми бачили, як кілька днів тому українське командування почало активно показувати фотографію, як ці дрони типу «Шахед» акуратно приземляють, тобто їх не збивають, а якимись іншими засобами, засобами радіоелектронної боротьби знешкоджують і примушують сісти, і потім, можливо, навіть запускають їх обратно до росіян з відомим результатом – бомбити Воронеж. Це стосовно повітряного удару. В день двадцять дев'ятого січня у Одеській області двічі оголошувалася повітряна тривога через ракетну небезпеку, в тому числі небезпеку застосування балістичного озброєння. Дійсно, під час однієї з цих тривог фіксувалися якісь незрозумілі вибухи у північній частині Криму, це могли бути виходи ракет, були під час цього обстріли Херсонської області, але нас цікавить друга повітряна тривога. В цей час спостерігалася активність російської тактичної авіації над Чорним морем у районі острова Зміїний і повідомлялося, що зник з радарів бомбардувальник Су двадцять чотири так званих Військово-космічних сил Росії. І потім вже вранці тридцятого січня Генштаб Зе Ес У додав ще один збитий літак до переліку збитих російських літаків, довівши їх загальну чисельність до трьохсот тридцяти двох. Ми бачили, що у грудні, коли росіяни почали діяти своєю авіацією знову біля острова Зміїний, це завершилося знищенням їх літака Су двадцять чотири. І вчора теж ми бачили те ж саме, як тільки росіяни почали діяти своєю авіацією біля острова Зміїний, біля узбережжя Одеської області, як їх авіація відразу знищується. Ось така фігня, малята. Дивимося далі, залишаємося і стежимо за ситуацією. До побачення, слава Україні!